Це не клумба, а квітковий годинник, по якому відносно легко можна визначити час. Так як кожна квітка розкривається у свій час доби, так само, як і лягає спати, закривається, і має найінтенсивніший аромат у свій час доби. Це можна перевірити на алеї з квітами, за умови, що ви вмієте розпізнавати види квітів. Ось тут зображені такі квіти, як в'юнок, цикорій, льон, нагідки, курячі очки, мальва, рястка, портулак городній, мальва, медунка, ранкове сяйво, ентора, нічна красуня і герань. Герань саме близько 8 години вечора має найінтенсивніший аромат. І це все я дізналася з ось такої книжечки французькою мовою для дітей. Можливо, і вам буде цікаво.